Всім привіт! Вас вітає школа ендокринології. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге квітня. EndoWeek попереду. Найкращі спікери, цікаві теми, дискусійні моменти, приємне спілкування. Все це в найближчій школі ендокринології. Чекаємо, до зустрічі, оскільки попереду лікування цукрового діабету. Клінічний детектив в мультидисциплінарній команді, спілкування зі спеціалістами інших спеціальностей, кардіологи, терапевти, гастроентерологи, неврологи, гінекологи, репродуктологи, невропатологи, офтальмологи. Сподіваюсь, я нікого не забула. Обіцяємо, буде дуже цікаво. До зустрічі!